Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». І сьогодні ми обговорюємо результати першого року президентства Петра Порошенка. У студії доктор політичних наук Ганна Малкіна. Пані Ганно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Без сумніву, 2014 рік в історії незалежної України є найскладнішим. Таких випробувань і загроз ми ще не проходили. Тож чи можемо ми об'єктивно якось оцінювати роботу президента за таких надзвичайних умов?
В будь-якому випадку оцінювати роботу і президента, і інших вищих органів державної влади треба незалежно від того, які умови об'єктивно існують в країні. Це треба робити хоча б для того, щоб робити такі своєрідні чекпоінти, робити роботу над помилками.
На вашу думку, майбутній президент на момент обрання усвідомлював ті загрози, які перед ним стоять? Адже наміри північного сусіда були зрозумілі ще до виборів.
Ну, важко сказати, чи розумів Петро Порошенко в той час, з яким величезним комплексом проблем йому треба буде зустрітися у випадку перемоги своєї на виборах. Але треба сказати, що на той час це була людина єдина, мабуть, з усіх лідерів опозиції і лідерів протестного руху на Майдані, який зміг конвертувати довіру від громадян в політичні дивіденди. І, звичайно, що перемога вже в першому турі виборів – це була перемога безпрецедентна в історії України, і вона стала, ну, скажімо так, причиною того, що на президента був покладений величезний обов'язок все ж таки зробити все можливе для того, щоб змінити ситуацію в країні, жити по-новому, якщо процитувати назву передвиборчої програми.
А на вашу думку, чи змогла Україна за цей рік зламати наміри Кремля, якимось чином зупинити найстрашніший для нас сценарій?
Ну, всі очікували об'єктивно, що Росія почне широкомасштабні воєнні дії. І я хочу сказати, що станом на зараз, да, ми не знаємо, чи будуть вони в майбутньому. Готуватися до війни, звичайно, треба, але намагатися у будь-який спосіб мир зберігати. Тому що дійсно оцей рік, який ми прожили, це був рік надзвичайно великих людських втрат, це був рік надзвичайно великих культурних зламів, ментальних зламів у свідомості українського народу. І оцей найважчий рік, він залишиться, напевно, що таким уроком для наступних поколінь. Але те, що все ж таки мир, хоча б хиткий, він зберігається, це, звичайно, надбання, в тому числі і президента, і не тільки президента, а і усього народу України.
Тобто це є прямим досягненням і мінських домовленостей, і загалом мирних ініціатив президента.
Ну, ви знаєте, це можна все ж таки зарахувати в позитивний бік.
роботи Петра Порошенка на посаді президента. Хоча, з іншого боку, можна побачити в цьому деякі небезпеки, тому що потенційно така ситуація, яка існує зараз, вона створює загрозу заморожування конфлікту, перетворення його на конфлікт, який буде тримати на гачку нашу країну довгий-довгий час. Україна саме від цього опиниться в ситуації, коли повноцінна інтеграція у структури Євросоюзу стане неможливою. Ми побачили зараз результати Рижського саміту, коли нам було відмовлено фактично в безвізовому режимі. Тому замороження конфлікту – це також не вихід для України, але відсутність повномасштабної війни – це все ж таки позитив.
А чи була у президента за цей рік можливість бути більш жорстким?
Ви знаєте, я думаю, що можливість бути більш жорстким в таких умовах, в яких Україна знаходилася, була. Більше того, саме радикальні дії могли б підвищити рейтинг, тому що радикалізм був, по суті, вимогою від суспільства. Але справа в тому, що рухатися вперед треба дуже обережно. І в даному випадку, напевно, що холодний розум, тверезі якісь розрахунки, які вплинули в тому числі на падіння рейтингу і президентської партії, і коаліції дещо, і самого президента. От вони все ж таки, ну, я особисто вбачаю в них виважену, скоріше, позицію, аніж відсутність політичної волі.
Рік президентства і рік воєнних дій на сході України, які ми офіційно називаємо антитерористичною операцією. На початку всі говорили, що ми до цього Україна не готова, армія не озброєна, її по суті немає. За рік сьогодні Україна стала більш готовою до таких викликів. Чи зміг президент створити якісно нову армію, переозброїти її?
Ви знаєте, зміна армії, вона, вочевидь, є, і ми все це бачимо. Але справа в тому, що тут ми маємо справу з результатом спільних зусиль. З одного боку, як зусиль органів державної влади, так і зусиль громадянського суспільства. Тому що на сьогодні ми побачили феномен, зіткнулися з феноменом сучасної української політики. Це піднесення, формування і піднесення волонтерського руху, який значний внесок зробив у формування нової української армії, у її функціонування. Але, звичайно, що все це також, напевно, що не було б можливим без підтримки інституціональної, тобто без підтримки держави. Тому, ще раз хочу підкреслити, зміни є в армії, є зміни в тому, як вона зараз існує, функціонує, але це результат спільних зусиль.
Підтримка світової спільноти за цей рік, незважаючи на таку одвічну стурбованість західних лідерів, була неабиякою. Чи є це заслугою роботи президента і його політики?
Ну, справа в тому, що дуже важко аналізувати взаємовідносини на рівні на міжнародному рівні, тому що дуже часто ми маємо справу з дипломатичною мовою, яка важко перекладається на зрозумілий для звичайних людей, для звичайних людей мову. А що я можу відмітити, що ми маємо сьогодні? Сьогодні помітною є певна така апатична дещо ситуація, апатичне ставлення наших зарубіжних партнерів до тієї ситуації, яка існує в Україні. І здається враження, що Україна поступово втрачає свою суб'єктність. Тобто справи, які відбуваються в Україні, доля України, по суті, зараз вирішується без участі самої України. Результати Ризького саміту, вони є підтвердженням цього. Але так чи інакше, <clears throat> все ж таки кроки в плані вирішення ситуації за рахунок залучення до цього третіх осіб, ну, ці кроки дали можливість дещо ситуацію врегулювати і загальмувати її на от такому етапі більш-менш мирному, якщо так можна сказати.
Тобто, якщо говорити про посаду президента України, <clears throat> незважаючи на прізвище, вона так і не змогла стати самостійною на міжнародній арені. Ми так і продовжуємо залежати від зовнішніх чинників.
Україні дуже важко, тут мова не про президента, тут мова не про парламент, тут мова не про уряд, а мова про Україну як суб'єкта міжнародних відносин, мова про Україну як державу, да, і суб'єкта міжнародних відносин. Україна не може поки що виступати самостійним гравцем, тому що дуже багато різноманітних чинників, які існували в минулому, які консервували залежність України від російської сторони довгий час. І зараз ми, оскільки обрали вектор руху в зворотньому, по суті, напрямку, да, то ми втягуємося, звичайно, ми втягуємося в іншу залежність, тому треба просто обрати зараз, да, залежність, і ми її обрали, і поступово намагатися стати більш самостійним гравцем в цьому процесі.
Чи не втягуємося ми в іншу залежність? Стосовно внутрішньої політики президента, деякі експерти відносять до досягнень відсутність політичної кризи. На вашу думку, чи стала внутрішня політика більш спрямована на пересічного громадянина, чи стала вона більш зрозумілою?
Ну, ми бачимо за от рік, який минув, ми побачили, що все ж таки представники влади намагаються спілкуватися з громадськістю. Наприклад, от перед Новим роком ми побачили такі своєрідні звіти і від президента, і від прем'єр-міністра. Тобто суб'єкти політики намагаються доводити до відома громадян, звітувати, да, перед громадянами, доводити до відома свою позицію.
Тобто громадська думка стала важливим елементом.
Звичайно, громадська думка на сьогоднішній день є тим, ну, я думаю, чи не єдиним механізмом, який здатний контролювати діяльність владних структур. Це потужний дуже механізм. І чи стали відкритими політики? Політики, напевно, що стали відкритими, але якщо говорити про такі звітування, то дуже важливо демонструвати результат. А результатів не так багато, хоча вони є, але їх не так багато. Якщо говорити про результати діяльності президента за рік, його перебування на посаді, то звичайно, що це все треба аналізувати на основі співвіднесення, наприклад, передвиборчих обіцянок, програми політичної, яка була презентована на передвиборчій кампанії, і тих результатів, які є. Але політична програма розрахована на весь термін перебування, да, голови держави на своєму посту, тому очевидно, що зарано поки що робити висновки і критикувати все, що нічого не зроблено, тому що час, напевно, що є, і результати ці будуть, да, принаймні розмови про це ведуться.
Не на один рік. Час ще залишається. Протистояння між президентом і прем'єр-міністром, яке ми час від часу спостерігаємо, на вашу думку, чи носить воно якийсь системний характер і головне, чи йде воно на користь державі?
Є декілька позицій, в тому числі в експертному середовищі, стосовно цієї ситуації. От особисто я негативу в цьому не вбачаю. Чому? Тому що такий своєрідний дуалізм, ну, виконавчої влади, да, і влади взагалі, да, оця конкуренція, вона насправді є позитивним чинником для державного будівництва в Україні.
Це певна конкуренція за виборців також.
Чому? Тому що от так само, як система стримувань і противаг, да, яка існує в державному апараті, яка передбачає розподіл гілок влади, які не дають одній одній перевищувати свої повноваження, тобто наче тримають одна одну за руку, так само така політична конкуренція в системі вищих органів державної влади між президентом і прем'єром, вона робить більше корисних речей, ніж негативів. Конкуренція повинна бути. Все ж таки, якщо Україна претендує на статус демократичної держави, така політивна конкуренція, якщо вона носить все ж таки конструктивний характер, вона не наносить шкоді державі.
Чи немає це загроз в майбутньому? Чи вдасться так само ефективно співпрацювати?
Це все буде залежати від того, чи не буде змін у нас в системі вищої влади, тому що якщо брати соціологію, результати досліджень соціологічних, то ми бачимо, що рейтинг знизився як у прем'єр-міністра, так і у президента, але якщо у прем'єр-міністра він значно впав, да, то президент все ж таки зміг, напевно, що дистанціюватися деякою мірою від тих невдалих кроків в виконавчій гілці влади і зберегти рейтинг, хоча і на зниженому рівні, але зберегти його і зберегти свій статус як політичного лідера.
І тим не менше президент залишається найбільш персоною, яка має найбільше підтримки українців.
Справа в тому, що дійсно, незважаючи на те, що Україна є парламентсько-президентською республікою, і, грубо кажучи, в політичній ієрархії людиною номер один має бути прем'єр-міністр, В нашій ситуації президент зберіг за собою цю роль політичного державного лідера і, напевно, що буде зберігати, ну, деякий час точно, тому що об'єктивно сьогодні, ну, попри, наприклад, зростання рейтингу таких політичних сил, як «Самопоміч», наприклад, да, і навіть зростання популярності в опозиційному блоці, але в цих політичних силах немає яскраво виражених лідерів, тобто це політичні сили не лідерського типу. І тому у президента на сьогодні зберігаються міцні позиції щодо свого лідерства загальнонаціонального.
Багато чого за цей рік в Україні відбулося вперше. Серед іншого, вперше на благо України працюють іноземні менеджери. Як ви оцінюєте саме цю ініціативу, адже вона саме йшла від президента України?
Особисто я дуже обережно ставилася до залучення на такі важливі посади іноземців. Хоча, звичайно, що досвіду негативного не буває, мабуть, що Україні це буде, ну, скажімо так, досвід непоганий. А я певний маю песимізм щодо якості роботи таких представників іноземних держав на користь національних інтересів України. Хоча,
За цей період, понад півроку, він якось проявився вже цей?
ну, наприклад, якщо от на такому загальнопобутовому рівні аналізувати діяльність, роботу цих людей, то найбільше кидається в очі робота в МВД, да, Ека Згуладзе, яка дуже активно долучилася до реструктуризації, взагалі до зміни всієї системи, ну, правоохоронної, я маю на увазі охоронної системи.
Це, я так розумію, найбільш позитивний приклад.
Це приклад, який принаймні бачать люди, да, і це зміни, які, ну, ми змін ще не бачимо, але це те, про що, наприклад, говорить громадськість, і ці результати бачить. Але справа в тому, що от ми знову ж таки нещодавно зустрілися з звільненнями, да, можна сказати, такими ланцюговими звільненнями іноземців так званих з посад, причому це були гучні звільнення, які, ну, напевно, що деякою мірою дискредитували діяльність уряду, да, і, ну, все це не може оптимізму додавати до тих станів.
Якщо не брати до уваги залучення іноземців, загалом кадрова політика президента, вона якось змінилася у порівнянні з іншими президентами, з попередніми?
Ну, ви знаєте, кадрова політика – це завжди гостре дуже питання. І, звичайно, що всіх і президента, і прем'єр-міністра звинувачували у, ну, непотизмі, да, у кумовстві, у тому, що кадрові питання вирішуються на основі дружніх зв'язків і так далі. Але справа в тому, що в будь-якій роботі, на будь-якому рівні Людина, організатор, керівник, вона повинна спиратися на тих людей, яким вона довіряє. І кожен з нас би так, напевно, що робив. Тому кадрова політика, вона традиційно будується саме на таких засадах, тому що до роботи долучаються саме ті особи, які є, ну, скажімо так, яким довіряє і президент, які є близькими, які довіряють, які все ж таки можуть гарантувати певну таку безпеку, напевно, що для керівника.
Які є близькими, яким можна довіряти. Тим не менше, мусимо констатувати, що реформи в країні просуваються все ж таки дуже повільно. До кого в першу чергу це зауваження? До уряду чи президент так само відповідальний за це?
Ну, справа в тому, що тут повинна бути, напевно, що консолідована відповідальність, і уряд, і глава держави несуть відповідальність за здійснення реформ. Тому що для здійснення реформ, я маю на увазі зараз реформи, які пов'язані з децентралізацією влади, реформи, які пов'язані з боротьбою з корупцією, які пов'язані з очищенням влади, які пов'язані з зміною виборчої системи і з створенням там виборчого кодексу.
Тут потрібно сукупні зусилля.
Все це проблеми, які потребують політичної волі. Більше того, хтось один повинен цю політичну волю мати. І, звичайно, що відповідальність за наявність цієї політичної волі, вона відноситься більше до глави держави.
Якщо говорити про економічну складову політики президента, зокрема, до переваг можна згадати те, що Україна уникнула дефолту. З іншої сторони, матеріальне становище пересічних громадян, воно дуже погіршилося. Чи міг бути удар по населенню більш м'яким?
Ви знаєте, я не економіст, і мені важко об'єктивно ці питання аналізувати, але звичайно, що економічна ситуація надзвичайно складна. Україна на сьогодні витрачає дуже великі кошти саме на війну. Чому, ще раз, да, ще один доказ, чому нам цей конфлікт не потрібен навіть у такому начебто замороженому вигляді. Україна витрачає, скеровує всі майже свої ресурси на проведення оцих воєнних дій. Тому погіршення життя населення – це ситуація, я думаю, що вона і не така страшна. Да? Те, що все ж таки вдалося заморозити гривню на там рівні 23 за долар, це, напевно, що якісь досягнення, але все це зараз робиться штучно в адміністративному ключі, да? Тобто це не ринкові механізми регулюють цю ситуацію. І що чекану далі, надалі, я думаю, що економісти не дають якихось прогнозів таких, да, дуже оптимістичних. Тому, напевно, що населенню зараз дуже-дуже важко, щось треба з цим робити, але зрозуміло, що об'єктивно, от, станом на зараз, з урахуванням воєнних дій на Сході, напевно, що змінити ситуацію буде неможливо.
Також мусимо констатувати, що Україна залишається поки однією з найкорумпованіших країн і однією з найзалежніших від великого капіталу. Не секрет, що наш президент є також представником великого капіталу, тож чи зацікавлений він у тому, щоб ламати цю систему?
Я не можу говорити за президента, я не знаю, чи зацікавлений він, чи не зацікавлений. Знаєте, в нас традиційно якось так ментально склалося, що президентів ми обирали завжди людей, ну, які чогось досягли, в тому числі в плані свого бізнес минулого, точніше, да, і по суті в 2014 році українці змінили не українського олігарха на українського олігарха.
Чи під силу це йому?
Да? Але злам системи відбудеться чи він чи не відбудеться, сказати надзвичайно дійсно складно, тому що олігархізація влади, злиття капіталу і політики – це той симбіоз, який в Україні існував завжди і, напевно, що деякий час він буде продовжувати існувати. Боротьба, деолігархізація влади – це, напевно, що гасло, яке буде використовуватись не один раз ще всіма політичними силами, але поки це ще тільки гасло. А єдине, що може змінити ситуацію, це те, що, знову ж таки, оце громадянське суспільство, яке визріло все ж таки на теренах України, оце середовище громадянського суспільства, воно все ж таки народить нових лідерів, які зможуть стати загальнонаціональними лідерами, і десь в майбутньому ситуація може змінитися. А якщо повернутися до безпосередньо Петра Порошенко, то в нього дійсно є всі можливості для того, щоб стати політичним діячем, не політичним лідером, а політичним діячем. Відмінність в чому? Політичний діяч думає про завтрашній день, політик, да, думає про завтрашній день, а політичний діяч думає про наступні покоління. А у Петра Порошенка є зараз всі можливості для того, щоб стати саме таким діячем.
Чого не встиг зробити Петро Олексійович за цей рік?
Не встиг зробити, напевно, що головне – це зрушити з такого, знаєте, зрушити ситуацію в питанні децентралізації. Децентралізація – це було одна з ключових позицій передвиборчої програми Петра Порошенка. Децентралізація була вимогою, знову ж таки, регіональних еліт, громадянського суспільства. Децентралізація – це об'єктивна необхідність для України і зміни, принаймні, в плані підготовки, да, законодавчої бази, вони могли вже на сьогодні бути. Попри це, я, напевно, наприклад, не бачу навіть якоїсь цілісної концепції, яким чином це повинно все бути реалізовано. Тобто, да, кажуть про те, що ми повинні перейняти досвід Польщі, да, от досвід оцих гмін там, і так далі, але концепції цілісної немає, більше того, немає ніяких зрушень в плані законодавчих змін. Це можна було б зробити об'єктивно.
Якщо підсумувати нашу розмову кількома пунктами, що ж вдалося президенту за цей рік?
За цей рік президенту вдалося, по-перше, підписати асоціацію з Євросоюзом. Як би не критикували стан, який існує сьогодні, але це все зроблено і не треба зводити євроінтеграцію тільки до введення безвізового режиму. Це набагато ширше питання, проблема, перший крок зроблено. Вдалося президенту, як ми вже з вами казали на початку цього ефіру, загальмувати ескалацію конфлікту воєнного, зберегти чимало життів людських, українців, життів українців, і це також великий плюс. Вдалося президенту, напевно, що і зберегти єдність політичних сил, я маю на увазі єдність тієї ж самої коаліції, тому що прогнози були дуже-дуже різні, що коаліція ця розпадеться, але маємо те, що маємо. Коаліція є, працює, і вона є опорою для діяльності і президента, і уряду в тому числі. Це три великих позитивних моменти, які можна було б відмітити.
Окрім згаданої вами децентралізації, які завдання стоять перед президентом на наступний рік?
Окрім децентралізації, звичайно, завдання номер один – це розв'язання конфлікту на сході країни, це відновлення діалогу між східною і західною Україною і українцями, тому що ментально ми сьогодні знаходимося настільки далеко один від одного, що цю ситуацію треба також вирішувати. Окрім цього, треба продовжувати роботу в питанні боротьби з корупцією, да, в тому числі. І, ну, звичайно, інтегруватися в Євросоюз не тільки в економічній частині, а і в частині політичній.
Будемо сподіватися, що за рік у нашій студії ми будемо з вами констатувати в певній мірі виконання цих завдань.
Сподіваюся.
Глядачам нагадую, що гостею студії була доктор політичних наук Ганна Малкіна. Залишайтеся із парламентським і далі.